Ні, ну сьогодні годнота без питань і пред'яв, і взагалі не питаючись прізвища. Вчись знецінювати все, що ти робиш. І не так, як твої улюблені родичі, коли ти чимось займаєшся, чи твоє оточення. Чуть-чуть інакше, альтернативний варіант. Отож, зняв ти якесь відео на YouTube, наприклад. Ти дивишся, воно набрало мало переглядів. І тут дуже важлива базована, що називається, вправа для тренування. Підійди до цього з такою думкою. Ну, це ж просто відео, котрі я створю десятками, сотнями, а то й більше. І от коли ти так думаєш, Боже, наскільки це облегшує життя, ви би знали. Я ж теж, буває, тужую, коли в мене щось все то хуйо-майо, і тут я такий в моменті. А це ж просто одне з десятків відео, котрі я запишу. А це ж просто один з десятків стрімів, котрі я стрімлю. І взагалі в будь-якій сфері можна це застосовувати правило. Тобто, як би там не сталося, просто в момент знецінь і зрозумій, що це одна з тих дій, котру ти будеш робити ще десятками, сотнями і так далі. Щоби не сильно, що називається, переживати і рефлексувати, і взагалі всякі молодіжні слова, котрі тільки існують. Це, Боже, це настільки цінна, настільки годна порада, її треба розповсюдити на весь світ, я вам відповідаю. Также, будь ласочка, от, наприклад, якийсь професійний блогер знімає своє відео, все класно, все тому подібне, і тут я знімаю відео з ніхуя. Тобто різниця однозначно є в контенті, може навіть у заробітку, але моментик та в чому? Якщо у нього удалять канал, він може жорстко прям задепресувати. Якщо в мене удалять канал, я не буду сильно переживати, бо я розумію, що я не вкладав душу, тіло і все тому подібне. А навіть якщо вкладав, це ж просто YouTube канал. Боже, не перестану називати цю думку геніальною. В будь-якій сфері свого життя, якщо ви тужуєте, що, наприклад, ви щось зробили, а мало людей це подивилось, чи ще щось там, чи малі, малі охоплення, нагадуйте собі цю фразу. Боже, геніальна мантра. Я кажу, я просто коли почав це тримати в голові або нагадувати собі в моменті, коли я про це забував і забивав. Ех. Максимально воно облегшує життя, чесно. Отак собі лежиш, балдієш і не паришся з приводу того всього. І то, що було цінним, то, що здавалося, я не знаю, як так, все, у мене життя зруйнується після цього. Да ніхіра, це просто дія, котрих буде багато в цьому житті, котре пройде швидко. І чи хочемо ми витратити це швидке життя на такі довгі роздуми, такі довгі переживання? Від наших переживань краще не стане. Від наших переживань не приїде швидше автобус. Від наших переживань швидше не зробиться робота. Так чому би так паритись про це?
Задумайтесь. А також залітайте до мене на Twitch, де довші годинні трансляції, ніж дане відео, наскільки на вже 4 хвилини. Видите, є дуже велика різниця, плюс в прямому ефірі, плюс ми з вами балдіємо, плюс об'єднуємося, плюс ще й щось дивимося. Я їбу. Віп-сервіс все для вас. В описі профілю два посилання. На перше, на друге перейшов, а я тобі подякую. Всього найкращого. Це всього лиш відео, це всього лиш життя.